24 лютого 2022 року. 3 година 40 хвилин за київським часом. Зранку сьогоднішнього дня російські війська здійснюють удари по мирних українських містах з різних напрямів, в тому числі зі сторони тимчасово окупованих Донбасу та Криму, а також північно-східного регіону. В Україні вводиться воєнний стан. Що ж сталося? Війна. Рашистсько-українська війна. Без перебільшення термін «рашистсько». Це нове явище, яке ми тільки сьогодні зуміли означити як явище. Його генеза значно глибша і заходить далеко за межі тридцятиліття нашої незалежності, навіть далі періоду, який ми називаємо радянським.
Два Рима пали, а Москва третий.
А четвертому не бывать.
А быть посему.
Сенс історії полягає в тому, щоб зреалізувалися всі духовні сили і всі світові суперечності були з'ясовані, та весь людський інтелектуальний запас був зреалізований для того, щоб зрозуміти, що людина себе або вичерпує, або має продовження в різних формах існування і в різних формах державності. Павло Мовчан, письменник, публіцист.
Для того, щоб ми зрозуміли, що в основі сьогоднішніх чинників тієї навали, яка сталася, ми повинні озирнутися назад і зрозуміти, що було причиною формування тієї ідеології, яка сьогодні стала домінуючою в Росії.
Це так звана теологічна і політична концепція «Москва – Третій Рим». Вона стверджує, що Москва є наступницею Римської імперії. Світоглядну і політичну доктрину Третього Риму, яка мала потужний вплив на історію християнської цивілізації Сходу Європи і центру Євразії, сформулював головний ідеолог Великого князя Василія Івановича III близько 1500 року православний чернець Філофей Псковський. Чернець Філофей Псковський. Роки життя 1465-1542. Московське князівство. Старець Псковського Спасо-Єлізарівського монастиря, відомості про який дуже мізерні. Відомий як автор концепції «Москва – Третій Рим», тези якої викладені в його листах великому князю Василію III Івановичу.
У своїх посланнях Філофей полемізує проти астрологічних передбачень, відкидаючи астрологію, бо не від зірок це приходить. Піклується про деякі місцеві псковські справи, відстоює принципи йосифлян, вперше докладно розвиває знамениту теорію про Московське царство як Третій Рим. Спочатку ідеологема «Москва – Третій Рим» замінила собою ідеологему «Москва – Другий Київ» і стала смисловою основою месіанської світоглядної концепції періоду формування Московської централізованої держави, а також постає прологом усієї філософії російської історії. Таким чином, ідея Філофея почне доповнюватись новими сюжетами, отримувати додаткову аргументацію та нову інтерпретацію. Саме тому зазначена ідеологема стає системоутворюючою для філософської та суспільної думки в цілому. Формальним ґрунтом для висунення цієї доктрини було одруження другим шлюбом московського правителя Великого князя Івана III на племінниці останнього візантійського імператора Костянтина XI Софії Палеолог. Софія Хомівна Палеолог, Зоя Палеолог. Роки життя 1455-1503. Московія. Велика московська княгиня, друга дружина великого московського князя Івана III, мати Василя III, мати королеви Гелени, бабуся Івана IV Грозного. Походила з імператорської династії Палеологів. Ця концепція обґрунтовується тим, що вони єдині спадкоємці тієї справжньої віри Христової, яка була принесена Андрієм Первозванним на наші землі. За легендою, Андрій Первозванний поставив хрест на схилах Дніпра, а свій шлях закінчив, за їхніми твердженнями, в Новгороді. Цей концепт сформований був для протидії із так званими латинянами. Він мав на увазі нашу спільну державу трьох народів – польського, литовського та українського. Але Філофей перекреслює всі поділи і стверджує, що це єдиний народ. Знайоме вам? Ми вже це чули у визначеннях президента сьогоднішньої Рашії Путіна. Пригадуєте розмову з учнем, коли він його запитує, а які кордони Росії? І коли учень починає перераховувати, з ким вона межує, він грубо зупиняє його і каже: «Росія нігде не заканчивається». Філофей ще майже 500 років тому, 1524 року, в цьому посланні обґрунтовує, що два убо Рима падоша, а третій стоїть, а четвертому не бити. Так і сьогодні. Фактично формула, яка стала чинною і задіяна сьогодні в тій страшній трагедії, яку випало перенести нам, українцям, у Бучі, В Ірпені, у Маріуполі і на всіх-всіх землях, які опосіли сьогоднішні московити. Вони йшли з одним прапором – прапором часів Філофея та Івана IV. Великий психолог Юнг сказав про те, що є два типи керівників у Росії – істерики і одержимі невротики. Істериком був Іван Грозний, який жорстоко розправився навіть зі своєю власною родиною. Жорстокий з тими карами на лобному місці, з тими усіма колосальними втратами, які понесла Московія. Іван IV Грозний, великий князь московський з 1533 року, перший московський цар з 1547 року. Походив з молодшої гілки роду Рюриковичів. Увійшов в історію Росії як дуже суперечлива особистість. З одного боку, як жорстокий тиран і людина з хворобливою психікою, а з іншого, як реформатор і публіцист, автор літературних послань до різних діячів. В сучасній Російській Федерації вважається національним героєм. При Іванові IV в підкоренні Казанське та Астраханське ханства розпочалося приєднання Сибірського ханства. Правив найдовше серед усіх російських монархів – 50 років та 105 днів. Згадуємо Петра І, який відроджував заново Російську імперію тими ж жорстокими і брехливими методами. Ідемо до латинян, переконуємо їх і, співпрацюючи з ними, розширюємо власні межі, нарощуємо власні потуги для того, щоб потім уже воювати з усім світом. Петро І. Ми добре знаємо про петровські спроби воювати з Османською імперією. І чим це закінчилось? Оточенням і поразкою в 1711 році на річці Прут. Чи потрібно що-небудь говорити, коли ми бачимо, як Кирило благословляє своїх полководців на вбивство українців? Прапор, який був свого часу піднятий ченцем Філофеєм, ніколи в житті не падав. Його підіймали і білогвардійці, його підіймав і Йосип Віссаріонович Сталін, який був переконаний, що фермент російсько-імперський або московсько-імперський полягає в тому, що вони виняткові і в них винятковий шлях. Винятково будують нове суспільство, винятково вибрали саме цю територію так званого Союзу, де формують нову людину. З новою ідеологією, новим баченням, але зі старими механізмами і старою ідеологією.
Москва – Третій Рим. Це їхня головна теза. Всюди підноситься ім'я Івана Грозного, страшного, якого не можна навіть без огиди споглядати. Якщо одержимий невротик вважає, що брехня – це і є правда, то істерики типу Івана IV кажуть одне: нащо переконувати? Треба знищувати. Смерть – найкращий аргумент в нашій правоті. Якщо я тебе можу знищити, якщо я можу тобі знести голову, то в цьому моя правда. Оце і є правда істерика.
І таким істериком був Йосиф Віссаріонович Сталін.
Наріжною партійною догмою за правління Сталіна стала концепція побудови соціалізму в окремо взятій країні. Цілі народи були піддані депортаціям. Між 1934-39 роками Сталін та його оточення організували великий терор з метою ліквідації ворогів робітничого класу, в ході якого понад мільйон осіб були ув'язнені, а 700 тисяч страчені таємною поліцією. Але історія має свій сюжет. Там ніколи брехня не стає правдивим фактом. Ніколи брехня не перемагала того, хто є творцем правди на землі. Слово і Господня молитва єдині нас утішають і надихають, дають можливість вірити в формулу «Україна переможе». Слава Україні! Героям слава, кажемо ми. Так, дійсно. У цих формулах зберігаються енергійні згустки, які, власне, і покликані, щоб переконатися у справедливості того, що брехнею можна світ перейти, але назад не вернутися. Брехнею годували Росію раніше, годують і по сьогоднішній день, переконуючи, що в них особлива місійність, особливе призначення. Європейці пересвідчилися в тому, як себе поводять росіяни у тих місцях відпочинку, де вони бувають, де вони, так би мовити, відпочивають. Всі не раз пересвідчувалися, як зверхньо вони ставляться до людей країни, в якій перебувають. Це не сьогоднішня робота, це робота століть. Століть над витворенням цього типу людини, яка сьогодні вважає себе господарем усього світу, яка зазіхає на весь світ, яка примушує нас згадувати апокаліпсис. Адже слова Медведєва, що все тільки починається, наводять на думку, що все це вже було, все це вже застосовувалося. Пам'ятаєте, так казав Іван Грозний, коли йшов на Казань.
Так званий солдат сьогоднішньої платної армії Росії отримує 200 тисяч рублів, щоб бути законтрактованим на війну проти України, щоби провести денацифікацію, тобто знищити нас. Це аргумент Івана IV Грозного. Це аргумент всіх інших його послідовників в Російській імперії. Це аргумент нинішнього президента Росії, так званого президента Росії. Тому що це не президент, це абсолютний самозванець, якого не обирають, якого фактично призначають. Поняття демократія і Росія взагалі несумісні. Ця імперія приречена. Приречена ще 500 років тому ідеологемою «Москва – Третій Рим», що була сформована ченцем Псковського монастиря Філатеєм. Це те, що ставить Москву понад усім. Вона переважає всіх і вся. В неї сила, в неї найбільша кількість атомної зброї, в неї все те, що називається бензоколонкою, в неї все те, що дає їй ресурс вижити за будь-яких умов.
Але ми з історії добре знаємо, чим закінчився період царювання Івана IV. Ми знаємо, чим закінчилося царювання Петра І, згаданого нами. Ми знаємо, чим закінчилося царювання Йосипа Віссаріоновича.
Внаслідок цього пройшли по Україні три голодомори. 10,5 мільйонів українців тільки 33-й рік винищив. Це не що інше, як цілеспрямована акція по денацифікації. І все це відбувається і сьогодні на нашій землі. Ми потрактовуємо всі події, які мають місце в сьогоднішній Україні, через оптику саме цього явища, яке називається «Москва – Третій Рим». Якщо Москва – Третій Рим, то чому цей Третій Рим є фокусом всього негативу, в якому може існувати тільки неправда, груба сила, гвалт, антихриство? І це є їхня особлива місійність? Господар Кремля знову реанімував побитий часом імперський міф про те, що українці і росіяни, мовляв, єдиний народ, і стверджував, що до 13 століття не було жодних відмінностей у мові тогочасних росіян та українців. Але ж це не так.
Це абсолютно два різних етноси. Це два різних типи культури. Жодного історичного стосунку одна і друга категорії не мають. Україна ніколи не може бути з Росією і ніколи не буде. Вони ніколи не стануть росіянами, вони ніколи ними й не були. Це зовсім інший народ, інша нація. Це народ зі своєю мовою, зі своєю культурою, зі своєю героїчною історією, зі своїм особливим віросповіданням і ставленням до Бога. І ця різниця історична. Марк Фейгін, правник, громадський політичний діяч з Росії. Україну постійно намагалися зламати, уподібнити. І цей спосіб уподібнення Російська імперія застосовує і сьогодні, руйнуючи школи, лікарні, театри. Винищує українців, депортує їх. Вони це так робили ще за часів Петра І, коли відправляли на Сибір цілі полки. Вони відправили ціле козаче військо в так званий Перський похід, щоб всі згинули там. Вони відправляли нас на фінські болота, де копалася і засновувалася нова столиця – Петербург. Але невдовзі Петербург вони забувають і повертають столицю до Москви. І до сьогодні вона залишається центром всіх світових напруг. Ця тема Третього Риму мусить бути розв'язана. І ця розв'язка пов'язана саме з нашими Збройними силами, з Україною. Віримо, що нашими зусиллями, спільно з зусиллями світу і так званих латинян, московити так називають усіх європейців, цей Третій Рим буде знесено. Не може бути, що перша категорія була Третій Рим – це Москва. Є один підхід. У Господа всі рівні і перед Господом всі рівні. І кожен, хто зазіхав на особливу пріоритетність, він самим Господом був і висміяний. Ми маємо можливість сьогодні донести саме цю істину. Москва ніякий не Третій Рим. Москва – це погніздовище всього того, що пов'язане з насильством. Інакше не лежав би той недотліваючий труп так званого вождя всіх народів, якого вони плекають, якому ім'я Сатана. Саме російські старообрядці називали його сатаною, а його вчення – сатанинством. Сьогодні ми звільняємося з цих пекельних обіймів зі зброєю в руках, втрачаючи найкращих українців. А самозваним братам кажемо: з мокші вийшли, в мокшу і підете. Слава Україні!